Добрый день, честовані русины. На дворі апріль 2023 року, і мы зачинаєме новый цикл передач. На сей раз нашым героєм буде Александр Духнович. Думаю, же каждый русин мусить знати, ко такый Александр Духнович, коли він ся родив, коли він жив, што він вчинив у своєму житьови і што фактично мы нынька цінуєме у подвигові Александра Духновича. Направду, в теперішньому часі не тяжко челяднику узнати, ко такый Духнович, бо і улиці в наших селах і варошах є його імені, і в Ужгороді є, приміром, улиця Духновича. І памятникы Александру Духновичу поставлені по многых державах, де живуть русины, у тому числі і в Ужгороді стоїть великый памятник од Михайла Беленя нашому будителю, писателю, поету Александру Духновичу. Може, і школы даякі є, може, і музеї даякі імені Духновича, може, і даякі театры Александра Духновича. Вшытко то є, але межи тым, у тій суєті каждоденній мы забуваєме за главноє. Чом мы маєме думати на Духновича? Чом маєме памятати його імня і чом маєме популяризовати його творчість? Так ся стало, же у часы національного самоосмысленя, а была то середина 19 століття, може, маленько скорше, як середина 19 століття, не вшыткі, але многі народы, славянські народы у первому ряді Європы, зачали думати за своє національне кредо, за свою національну будучність, за то, жебы народ сформував ся як національна ґрупа, обы была така національність русин. І от тым чоловіком, і поетом, і будителем, і орґанізатором многых літературных обществ, і ініціатором многых акцій, і чоловіком, котрый фактично проявив себе у многых отраслях літературы, языка, журналістикы, новинарства, історії, быв Александр Духнович. Є великоє щастя, што наш народ має Александра Духновича, так як, приміром, українськый народ має Тараса Шевченка, а наші мадяры, добрі сусіды, мають Шандора Петофі, полякы Міцкевича.
Росіяни Пушкіна, німці Ґете, словакы Людовіта Штура і многых другых поетів, писателів. Так і мы, русины, у тот час національного самоосмыслення фактично мали хоть лем єдиного, але доста важного про нашу будучность, про нашу історію, про нашу культуру писателя і будителя Александра Духновича. Ну, туй бы перейшов до його біоґрафії. Коли ся родив Александр Духнович? Де він жив? Даколи так то ся вышло, такі деформації в нашій історії, што Духновича мы якось повязуєме із Пряшевом, із пряшівськыми русинами. Повязуєме його, може, із тов частю нашої культуры, котра находить ся десь на території Словакії, ани не замислюєме ся, што велику часть свого живота, скоро 50%, половку свого життя Духнович провів акурат в Ужгороді. Він прийшов туй учити ся як 9-рочный хлопчик і пішов выдти уже в 1844 році, коли йому ся сповнило 43 рокы. І от сись перва часть його життя, вона была повязана з Ужгородом, вона была повязана з Подкарпаттям, вона была повязана з деякыми нашими традиціями, нашою культурою. І так Александр Духнович на кінці 50-х років, скоро перед смертю, написав маленькый стишок, котрый фактично розкриває нам його біоґрафію. Стишок називається так: «Надгробноє Александра Духновича». Тополя — колибель, а Стащин — кормитель, Ужгород — учитель, Пряшов мені погибель, ієрей, і учитель, і письмоводитель, да стихотворитель. Як видиме, сам Александр Духнович визначив чотири, як бы казати, етапы чи чотири станції його життя, котре тривало лем 62 рокы. Тополя, Стащин, Ужгород і Пряшів. І так у 1803 році у русинському селі Тополя на сівері Земплінського комітата, теперішня Словакія, де довкола на десятки кілометрів не было иншакых сел, лем русинські села, у тому селі Тополя, у родині священника родив ся Александр Духнович. У тій родині Духновичів родило ся скоро 10 дітей. Правда, не вшыткі выжили. Але така то была многодітна родина. Отець Василь Духнович, мати Марія із рода Герберій, то значить, і по материній, і по вітцьовській лінії у родині, у тій файті были самі священники. А то значить, люди школовані, люди, котрі розуміли ся на тому, што такоє быти культурным, быти чоловіком школованым. У Тополі Александр Духнович прожив лем єден рік. Фактично, у тот самый час, коли він ся родив, його отець, як священник, достав призначення іти за священника до села Стащин, і родина поступно перейшла жити до Стащина. А Стащин доста близько од нашого Малого Березного. То лем третє село од Малого Березного, кибы сьме йшли у бік Ублі. То значить, близько до того села є акурат Ужгород, а не Пряшів, не Кошице. А то значить, што од самого дітства дітвак, коли ся учив, і планувало ся, же він дальше піде десь учити ся, уже быв чітко визначеный варош, буде то Ужгород. І коли дітвакові сповнило ся іще неповных 9 років, то його оддали до маминого брата Герберія, до села Старина. Нись такого села вже не є, бо фактично было воно домінантом такої долины, як Старинська долина, тепер то є така резерв, генеральный резерв воды, там затоплено, поставлена плотина, така гать поставлена. А колись то были там на тій долині русинські села, і от в тому Стащині, перебачайте, у Старині жив брат, рідный брат Марії Герберій, котрый теж быв священником, і котрый забрав перед тым, якбы Александр йшов вчити ся до Ужгорода, забрав го, жебы го научити фактично іщи тому, абы дітвак ішов до школы вже подготовленый. І так, перві 9 років дітвака пройшли у Тополі і Стащині. У 9 років Александр Духнович ішов до Ужгорода учити ся в Ужгороді. Туй йому прийшло ся на зачатку учити ся у основній школі, бо так, у первых такых початковых класах 3 рокы, а далі іще 6 років Ужгородської ґімназії. Александр Духнович все означав Ужгород як свій учитель. То значить, же вшытко, што він узнав Вшытко, што він чому ся научив, у нього повязано было із Ужгородом. Што правда, Ужгород быв і первоє розчарованя, бо всьо, што він знав, а знав він читати, а то ще быв старый язык, фактично читало ся тогды і учило ся читати по Біблії, учило ся читати по церковных книжках, а то значить, што і тыми старыми іще несвітськыми буквами, і всьо то, што Александр Духнович выучив, што він прочитав, што він знав в Ужгороді у школі, а школа была мадярськов, і фактично йому было повіли, што перебач, але будеме учити ся по-мадярськы. І так од 9 років і аж до 18 років в Ужгороді Александр Духнович, фактично його переучували, переучували в мадярськім языку. І быв він талантливый, як і од самого зачатку вказував, што він талантливый хлопець, розумный хлопець, так і в мадярськім языку він быв натілько талантливый, што він так ци иншак, але добрі освоїв мадярську бесіду, аж натілько, што вже перекладав і мадярськых писателів з мадярського языка на даякый наш славянськый язык. А далі й сам зачав писати мадярські стихи. Хто го знає, яков бы была далша доля Александра Духновича, кибы родина у сей час маленько скорше не втратила кормильця, вітця. Уже у 1816 році, коли Александру было лем 13 років, умер його отець, священник. І мати обстала із тыми шістьма дітьми, бо не вшыткі діти выжили, так обстала сама. І коли Александр Духнович хотів іти робити світську кар'єру, а страшно хотів, любив геометрію і хотів быти авадь землеміром, авадь іщи даяку спеціальність таку мати. Але выйшло так, што в сей час він быв старшый із тых уже пять дітей, котрі выжили, і єдиный хлопець, до кінця лишали ся лем сестры. І треба было думати штось другоє. Треба было думати, обы помагати матері годувати свою родину. І акурат тогды, у 1821 році, коли Александру Духновичу было лем 18 років, він прийняв рішення стати священником.
обы помагати матері выгодовати ушыткых своїх сестер, які фактично по смерти вітця мало што мали доброго і мало што доброго виділи. І так Александр Духнович прийняв рішення, а обы стати священником, треба было іще скончити семый і восьмый класы ґімназії, а далі ще 4 рокы духовної семінарії. І от тогды Александр Духнович їде до Пряшова, їде до Пряшова, де у Пряшові стрічає ся із пряшівськым єпископом Григорієм Тарковичем, просить його за даяку поміч. Григорій Таркович чоловік доста специфічный. На єдному боці то быв доста правильный чоловік і єпископ Пряшівської єпархії русинської. Фактично, первый єпископ з того часу, коли умер Андрій Бачинськый, і Мукачівська єпархія была розділена на дві: Пряшівську і Мукачівську. І тогды первым єпископом став Григорій Таркович. На другому боці Григорій Таркович быв довгі рокы робив у Буді, у Будапешті, тогды ще не было Будапешта, лем Буда, як цензор книжок. І ся робота накладала на його характер даякі такі специфічні черты. Межи тым Григорій Таркович, єпископ, учув тужбу Александра Духновича стати священником. Він достав поміч, а была то поміч 150 флоренів на рік, обы Александр Духнович міг продовжити своє навчання і скончити духовну семінарію. Обы скончити ґімназію, семый і восьмый клас, а в Ужгородській ґімназії не было акредитовано, як на тот часы, ані семого, ані восьмого класу ґімназії, Александру Духновичу прийшло ся йти до Кошиць. І так от 1821 до 1823 року, фактично з 19 до 21 року, так, 19-рочный молодый чоловік їде до Кошиць, щоб скончити там то, што называється філософія, послідні рочникы ґімназії. А далі Назад, маючи фінансованя, повертає ся до любимого ним Ужгорода. Він все писав, памятаєте, я казав у тому стихові надгробноє Александра Духновича: «Ужгород — учитель». От їде іще на 4 рокы, обы скончити духовну семінарію. І так 1823 аж 1827 рік Александр Духнович назад учить ся в Ужгороді, в духовній семінарії, а тут зачинає ся дашто в його житті, за што тяжко сказати, кілько раз Александр Духнович сумував. На єдному боці, перед тым, як стати священником, він міг женити ся і мати сім'ю, родину, жону, діти. Але на другому боці Александр Духнович ци час не найшов, ци так ся складали обставины його життя, він рішив, што він стане священником у целібаті. То значить, він ся до того, як стати священником, не женив. А далі вже не мав просто можности ся женити. І се стало частю його такого великого суму, його якихось таких роздумовань печальных. І вшытко тото лягло на папір, а за деякый час воно стало його частю, стало частю його поетичного наслідства. Ну, уже май, ци любив він, ци мав він якусь пасію. В поезії вказують, што у житті Александра Духновича были молоді особы, дівкы, котрых він любив, котрі любили його, але так ся в нього житті склало. Може, зато, бо місію тримав свою у тот час, як майглавну місію помагати своїй родині. Ну от, у 1854 році вже 50-рочный Александр Духнович лишив нам такый стих, якый позначив 29 октября 1929 року. Што значить ця цифра, ця дата, мені не ясно. Може, це быв час, коли вони ся стрітили. Може, це быв час, коли вони дашто розстали ся. А іщ, може, то быв час, коли вона умерла. Стих ж называється «Юлія».
Судьба хотіла то уставить, чтоб мні тебе навік оставить. И сам тобой покинут был. Я горести судьбы вручаюсь, в послідный раз с тобой прощаюсь. Прости, забудь, што я любил. Отакый стих куртый, якый навіює многі роздумы. І ще, кідь говорити за творчість Александра Духновича, мы найдеме і другі стихи, котрі нам прозрадять, котрі нам провкажуть якісь моменты його біоґрафії, коли він быв молодый і коли він любив. Мені любить ся його стих, котрый называється «Тоска на гробі милой». Котрій особі, кому він посвятив тоті слова, я не знаю. До кінця Александр Духнович не лишив нам такої інформації, але з яков ностальґійов, з яков любов'ю він пригадує тоті одношеня, односины із своєю пасією. Він послідный раз увидів, пригадав, коли прийшов на її гріб. І так ся родив стих. Духновичу тогды было вже аж практично 48 років. Стих называється «Тоска на гробі милой». Стих написаный в такій народній традиції. Автор обертає ся до сил природы: вітрик, розочка, пташечкы, ночні туманы, дрябла вербочко. До каждої з них, жебы вони тихо, жебы сон його любимої не поколебали, обы не збудили її. Подувай, вітрику, подувай легонько. Няй моя миленька спочине тихонько, двигни ся печально в глубокій жалобі. Не дерзай віяти на єй чорнім гробі. Опасно прелети, щобы твоя сила моєй милой покой не поколотила. Румяна розочко, тихо розвівай ся, на єй тяжкый гробик совсім не склоняй ся, бо под ним другая розочка, як і ты, вічно почиває, лишена красоты.
Веселі птичечки, тихо щебетайте, над зеленым гробом опасно літайте, чтоб моя миленька в матерній утробі сладко почивала в том незрілом гробі. Ночные туманы, оттут убігайте, сладко покойный єй сон не возмущайте. Лиш дряхла вербочко, смутно розвівайся, по зеленой дерні щедро розширяйся, спусти долів тонкі і гиблящі лозы, чтоб там не достигли кудряві морозы. Сюда не засвітить золота денничка, ани не запієт прелесная птичка, кромі чей заблудша, лише на другого прилетить на горькый стон сива горличка. Лиш на узком гробі, на смутной могилі буде зеленіти трава в каждой хвилі. Буде буйно расти травочка зелена, моїми слезами щедро орошена. Буде незабудка жовто-синьо цвісти, моєму серденьку на жалобні вісти, бо я ю осторожно буду сокотити, от всякой напасти приліжно хранити. А коль я ослабну от жаркой жалобы, побіжден судьбою нещасноя злобы, вы, браття, помніте мою страсну тужбу, учиньте послідню падшему ми службу. При миленькій гробі яму іскопліте, сохнутоє тіло при ней погребіте, і січте памятник в кожі смутной вербы, да буде свідітель двух сердець жалобы, да каждый, увидя дерновый тот покров, скажет, пожалуя: се тут лежить любов. Отакый емоціональный, у традиціях елегії стих од Александра Духновича розказує нам за єден із фраґментів його життя. Так ци иншак, Александр Духнович прийняв целибат, нигда не мав родину, і то стало якоюсь причинов такых ностальґійных ноток в його життьови, коли, приміром, він пише, от я беру тепер стих, котрый так і называється Самотность. Што такоє самотность? Александр Духнович направду знає, што такоє самотность, бо не прийнявши або прийнявши целібат, прийнявши рішення не мати своєї родины, Александр Духнович ушытку свою енергію оддає своєму народові. Але межи тым він є людина самотна. От раз у своїй творчости, у кінцьові 50-х років, а Духновичу тогды вже было, будеме так говорити, скоро 60 років, він пише стих, котрый так і называє ся «Самотность». Біда тому чоловіку, у кого жонкы ніт. Унылый йому день і ноч, унылый і весь світ. Ніт потіхи, ніт тут блага, і нічого ніт тут. Порожньо все, всюду тихо, порожній каждый кут. Діточкы тя не веселять благыми іграми, не позвеш їх соколами, власными другами. Рано встанеш, лиш самого себе видиш всюду. Хто принесе завтрак какой, хто дасть і откуду? Береш чистую рубашку, она не выпрана. А тут береш і другую, да тота подрана. Аж вечером поздно-поздно на ночлег приходиш, ліжко сам собі постелиш і так ся положиш. Тут студено і не гріє горяча милой кров. Обертаєш, натягуєш холодный тот покров. Один лиш друг — печаль і вздох. Ціла постіль — жалость. І то все про твою вину, про твою недбалость. Ну, послідні шорикы того стиха, се десь такі докоры, коли Александр Духнович пише, што самотность в його житті про твою вину, про твою недбалость. Як видиме із того, хотіло ся му мати родину і хотіло ся быти щасливым. Десь в одному з своїх стихів, што такоє щастя жизни, він означив, як в його розумінню, што такоє быти щасливым.
Добрі тому добрі, хто біды не знає, хто малым доволен, чуже не желає, і тому єсть благо, кому власна хата, будь она маленька, будь і небогата. Добрі тому добрі, кого побратимы люблять і честують, і ним суть любимы, паче же всіх лучше, у кого красива жена. І роботна, тиха, незлобива, веселить в погоді, а в біді жалує, в щастю і нещастю однако милує. А як Бог дасть діти, хоть старость зближить ся, тішиш ся, што в світі род твой сохранить ся. Ну, розумієме, што род Александра Духновича, у котрого не было ні жоны, ні родины, ні дітей, не сохранив ся. Але мы теж розумієме, і што в сей час, а дахто із дослідників, ізглядователів, научників так і пише, што може бы мы і не мали Александра Духновича, кибы вун став приміром землеміром, чи кибы пішов як по тій любимій спеціальности, як геометрія, чи, може, кибы ся оженив, кибы мав велику родину і думав бы за благобыт своєї родины. А так сам саменькый Александр Духнович посвятив своє життя русинському народу. І от зато мы переходиме до другої части нашої бесіды. А хто такый Александр Духнович про русинськый народ?